Ви спіткаєтесь з брейнротом кожен день, навіть не помічаючи цього. Зараз розкажу чому. Брейнрот, що означає гнилий мозок, це явище сучасної цифрової культури, яке захоплює увагу, розважає й дивує, але не розвиває мислення і не приносить користі мозку. Його формами можуть бути відео, меми, музика, ігри чи картинки, що викликають сміх, шок або здивування. Одним із найвідоміших став італійський брейнрот, який з'явився у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках і поширився через TikTok та Instagram. Він базується на абсурдних ей ай-генерованих персонажах із фальшивими італійськими іменами та сюрреалістичними сюжетами, на кшталт балерини з чашкою капучино замість голови чи крокодила-бомбардира, і головна його мета – викликати емоції через абсурд. Мемний брейнрот – це хаотичні меми, комікси й колажі без логіки, які будують гумор на абсурдності та створюють поверхневе сприйняття реальності. TikTok брейнрот представлений короткими відео з швидким монтажем, яскравими ефектами і гучною музикою, що миттєво захоплюють увагу, але майже не мають сенсу, часто включають танці, мемні діалоги чи шок-контент. Ігровий варіант включає клікер-ігри, примітивні симулятори і абсурдні стріми, які більше розважають, ніж розвивають. Музичний брейнрот ґрунтується на повторюваних мотивах, автотюні та мемних реміксах, на кшталт Baby Shark, що швидко стають вірусними завдяки простоті й нав'язливості. Сторітелінговий варіант – це нелогічні або зациклені історії, які не ведуть до сенсу, як от абсурдні міні-комікси чи ей ай-генеративні сюжети. Візуальний брейнрот виражається у дивних чи шокуючих картинках, часто створених штучним інтелектом, а комбінований поєднує відео, музику, меми та візуальні ефекти, створюючи максимально абсурдний і водночас захопливий контент. Усі ці форми мають одну спільну рису – вони розважають, дивують і шокують, але при надмірному споживанні знижують концентрацію, формують поверхневе ставлення до інформації та показують, як абсурд і безглуздя стали новими засобами комунікації та гумору серед молоді в інтернеті. Я монтую відео на телефоні, збираю на комп'ютер, хто хоче підтримати, посилання в описі відео, дякую.
Термін «брейнрот» вперше з'явився у книзі Генрі Девіда Торо Волден, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік, де автор критикував зниження інтелектуальних стандартів. У дві тисячі сьомому році термін почав використовуватися в інтернеті для опису низькоякісного контенту, а з дві тисячі двадцятого року став популярним мемом, особливо на платформі Discord. У дві тисячі двадцять четвертому році Oxford English Dictionary визнав «brain rot» словом року через його поширення серед молоді та визнання негативного впливу надмірного споживання такого контенту на психіку. Незважаючи на свою популярність, споживання такого контенту може мати негативний вплив на психіку. Тривале переглядання низькоякісного контенту може призвести до зниження концентрації уваги, зменшення здатності до глибокого мислення та навіть до депресії. Це явище часто називають думскролінгом, безцільним переглядом контенту, що не приносить користі. Цей контент також відображає нові тенденції в цифровій культурі, де молодь шукає нові способи самовираження та комунікації через абсурдні меми та жаргон.